Сьогодні ми отримали новиночку S P C Surface з інтегрованою підкладочкою, чотирнадцять дизайнів, п'ять під камінь, все інше під дерево. Давайте покажу, які відтіночки, товщина в середньому під камінь сім міліметрів, п'ять декорів під дерево шість з половиною і теж остальні сім. Такі от відтіночки. Плита така мощна. Плита сама п'ять міліметрів, гарно підходить під теплу підлогу. Дуже такі презентабельні щити, мікрофасочка, замочок два джі. Це чотири декорчика, це ось під дерево п'ятий. Отак от по характеристикам в цій позиції сім міліметрів дуже гарно. Ну і під дерево формат двісті двадцять три, сказав, ну да, в принципі двадцять три сантиметри ширина. Є автентичне тиснення, теж мікрофаска, замочок два джі. Тут у нас такі от декорчики. Доставочка на Дніпро безкоштовна. Ну, я вже відзняв, на сайті скоро з'являться, скоро будуть проморолики від, сурф... від нас про Surface. Теж продукт під американський ринок. В основному був на західній частині України, тепер він є і на сході у нас. двадцять п'ять років гарантія побутові приміщення, десять років офісні. І отак от по красоті. І цінник привабливий від тисячі шестисот гривень і вище. Так що будемо спілкуватися, приходьте, замовляйте, новиночка. Мені подобається декор. Не на, не на ляписті, гарнюні, форматик метр п'ятдесят під дерево. Так що отак от.